Поїхали.
Поїдемо.
Поїхали.
Як мені дадуть декрет, поїдемо. А мені декрет дадуть вже через пару днів. Друзі, от так рано Надя встає кожен ранок. <laughs> Сьогодні вона пізно встала, вчора вона скоріше встала, після вчора в шостій вже годині встала. Їдеш зі мною до лікарки? Кров здавати?
Але ти мені купляєш, що я захочу.
Ну, добре, що ти захочеш, але там не дуже дороге, добре?
А, ладно.
Ну, окей.
Ну що, друзі, я вже готова і ми вже їдемо. Туди йдемо.
Угу. Зараз вам покажемо, як будемо сідати на автобус. Потім покажемо, як ми. Що ми маємо зробити, доці, які у нас сьогодні справи?
Ем, нам треба піти забрати одягу. Мені треба щось купити. І косметику треба тобі.
А, а в поліклініку?
Поліклініку.
<laughs> Зі мною і за паспортом.
Коротше. І за паспортом.
Ну все, поїхали з нами.
Їдемо. Ну що, друзі, ми скорше вийшли, тому нам з мамою стало погано. І йдемо ми прямо в центр.
Та, ми вийшли швидше з автобуса. Там дуже душно було, нам погано стало. І мені, і Наді.
Там мама чуть не стошнило.
Та, мене реально почало вже тушнити в автобусі.
Я чуть не ригнула свою сумочку.
І ми попросили, щоб нам відкрили двері, ми вийшли.
І зараз ми за паспортом зайдемо, потім в поліклініку і йдемо по магазинах.
І та, йдемо спочатку за паспортом, бо то саме ближче. Далі наша поліклініка йде.
Скажіть, знаєш, я взяла а, цей, розчоску і резиночку.
Що?
Чому?
Добре, добре, що взяла.
Волосся. Я взяла такі дві резинки маленькі і дві чорні.
Це супер.
І розчоску.
Дуже добре.
Я вже подивився, чим я
Надя собі купила таку піроженку. І піцу вона вже доїдає. Такий перекус. А ну покажи цю піроженку, доця. Угу.
Гарно.
Гарна? Думаєш, вона файна? Смачна?
Угу.
Ну.
Що в пірожні дають, що вони такі смачні?
Що-що?
Що таке дають в панкеки, що вони такі смачні?
Крем сам?
Да.
З чого його роблять? Чи хто знає, з чого роблять оцей крем для корзинок? Я не знаю, а воно а він реально класний, дуже смачний. Надя, коли поїсть, в неї настрій піднімається. <laughs>
Да.
<laughs> Десь не впади задом. Там вже поліклініка близько.
Угу.
Довго чекала мене?
Ага.
Ну, добре, що хоч ти маєш чим зайнятись.
Покажи паспорт.
Дивись. Наш паспорт готовий. Не можна.
Україні. Чи так довго?
Довго, бо світло пропало. Тут в паспортному стілі вибило світло. А ми чекали, поки появиться, щоб відпечатки пальців лишити. Кидай мені його в сумку.
Нарешті.
Угу.
Я хочу скласти один, два, три, чотири, шість.
Що хочеш?
Я хочу з одного почати до шести, до семи.
До шести. А ти що ще не склала?
Ні, я не склала.
Обережно.
Тут ще є.
Ну, нам ще треба йти по магазинах.
Гуляти.
На пошту.
Мам, ні, тільки не на пошту. Не хочу.
М. Ще треба посилку йти забрати.
Та зараз ходи по магазинах перше.
Ідемо.
Ти.
Вдівай свою шапочку. Угу. Сумку.
Ходи.
Угу.
Так.
Пішли. Так, і ще йдемо, зайдемо в виконавчу службу.
Тут?
Та, там от прямо по коридору.
Ну, ходи. Прямо в коридорі.
Угу.
О,
Ой, а там вже миють підлогу. Походу, там вже ми не пройдемо. Добре. Ну, ходи попробуй.
ну що, друзі, ми вже йдемо в Авророчку.
Копійку.
Копійку. Готова?
Заходи.
Йдемо. О, новорічна.
Ти що, забула? Де копієчка?
Так.
А що ти хотіла подивитися?
Я
Косметику.
Так. Ну що, друзі, зараз ми йдемо в А Т Б і на запитку. Я...
Наді сьогодні сплошні перекуси. Я вибачаюсь. Ти знаєш, де тебе?
Вот от, покажи.
Скажи, що нема світла в цілому місті?
Нема світ за цілому місці, друзі.
Всі ті генератори працюють.
Ага, чуєте цей звук?
Ага.
Це все генератор.
Ну, іди, бо я хочу стою, щоб тебе зняти. А ти теж стоїш. Я стою і ти стоїш.
Що, друзі,
Ага. Як думаєш, буде зараз велика черга в магазині?
ні.
Думаєш, ні? Ха-ха-ха-ха-ха. Вмієш задом ходити?
А, боже, як мене ноги болять.
Блядь, ножки? Замучилася? Куда? Куда, куда? Передноворічна суєта. О.
Куди?
<laughs> Ти бачила, які тут прикраси продають гарні?
Бачила.
Бачила?
Рушиста.
Коли ти бачила?
Що?
Не тут. А ну. Лули гарніші. Це така не дуже.
Я пішла.
Такі ялиночки дві маленькі. Але нам треба... Що?
Пір'я.
Дивись, тут світящі світіво. Що то є?
А, то людина надіває і воно виключає світло, і воно світиться.
Так? І ще корона є.
Так.
Ага, то паличка.
Це бачка корона. Типа браслет на руку.
Ага. Ясно. Що тут ще є цікаве?
Це які гарні шарики. У нас гарні шарики.
Ялинку кажу, дивися, бо він тобі не впав. А він ще світиться.
Так?
Та, під низом кнопочка є, ні? Та, під низом, бачите? Кнопочка є. І він світиться. Включаєш, ставиш на ялинку, і він світиться.
Дві.
Вау! Гарний. М. Тут така ялинка прикрашена, гарна.
Ну що, друзі, я вже на зупинки. Чекаємо автобус.
Що ти маєш? Покажи.
Автобус. Що, що?
Що ти маєш в руках?
Я слайм, який не ліпиться. Не ліпиться нікуди, дивіться.
Вона собі слайм купила.
Дивіться. Дивіться, я тримаю довго. Цей слайм без помощі можна навіть на ліжку кидати. Бачила?
Угу. Бачу.
Наша наступна.
Зараз зробимо. Давай Потрогайся того виходу.
Та що, друзі, ми вже вийшли!
Ми вже вийшли з автобуса.
Автобус. Але в автобусі тепло, як можна спати.
Файно, правда там? Музика грає, тепло.
А тут поки так, сідай, так, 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 ніхто вже нас не знайде, бо нас там немає ніхто. У, о, ніхто.
М-м-м. А що в тебе такий настрій? Бо ти йдеш додому відпочивати?
Да, я йду гратись.
Замучилася? А я тебе сьогодні вимучила, та?
А, да, я завтра не поїду туди.
Находилася. Завтра не поїдеш?
Якщо ти мене заставиш, то поїду.
Та? Де?
Зараз тато буде до нас. Ну, ага.
Зустріне нас. Ти знаєш, що ми забули?
Що?
Потім скажу.
Спонж. І ватні па ті палички.
Ватні диски ми забули купити.
Ватні диски, ватні палички.
І вушні палички.
Забула, що спонжем малюватися. Йо. Та я не забула.
А то все, бо ти замучена і не маєш сил.
Да, то і за мене. І що?
Надя, я вже не маю сил, мама, йдемо до хати, я вже не можу. Я вже не маю сил.
Ти мені купила слайм, значить я і тобі.
Ви знаєте, відколи, відколи вона собі купила слайм? Все, вона собі купила слайм і все, ну все, їдемо до хати.
<laughs>
Бо вона вже хотіла бавитися.
А я там чуть не заспала так тепло, як в хаті.
Тепло в автобусі?
На вулиці дуже-дуже.
Замерзла? Нічого, дивися, зараз в болото тебе ще кину.
Мама, отам теж болото є.
Та й добре, добре, я жартую. <laughs> Зараз, певно, я перша полечу.
Ага. Пельмені.
Ага, пельмені ми не їмо, якщо що. Це наш секрет з Надією.
Того. В тіктоці напишіть. Пельмені з, з говна.
Дід Мороз поїхав? Ти чула? Дзвіночки?
Нет! Не чула, чула, це палички.
Чула? А, то палички дзвонять.
Так, то палички.
Слухайте, вона вже з тим слаймом, відколи вона його купила, ходить його і трогає, і трогає.
А так мало.
Вона не може ним набавитись.
Та я, я не можу. Ну що, моя любов перша.
Ага.
Я два роки назад, коли мені, мені було десь п'ять-шість років, я таке мала. Мені завжди купляли так.
Та, Надя завжди любила слаймами бавитись, але потім вона почала бацькатися тими слаймами,
Але оцей не батька є, ви бачили.
і ми перестали їх купляти.
Та, але оцей взагалі не клеїться.
<coughs> Так, так.
І взагалі не лишає ні одної своєї плямки.
Угу.
Друзяшечки, ми вже вдома. Е, Надійка трошки заплакана, бо тому що ми дивилися класне відео. Розкажи, доцінька.
Мама показала відео, які в Китайці автобуси. В Китаї автобуси, ну, розуваються люди і ходять на ліжко. А там на ліжках є матрас, подушка, коцик, віконечко, є шторка, щоб закриватися, і є телевізор.
Ну, ми би теж хотіли на такому автобусі прокататися, але шкода, що в нас таких немає автобусів. Але в нас є поїзди з ліжками. Доць, ми можемо собі е, післязавтра, друзі, ми вам знімемо відео. Ми післязавтра просто прокатнемося на такому поїзді. Ми поїдемо в Ужгород і назад вернемося зразу в той самий день.
Да, але тільки ми не будемо там гуляти, тільки купимо щось поїсти і попити.
Так, так. А щось поїсти собі зробимо в поїзд вдома, якісь канапки, щось таке зробимо собі вдома і візьмемо з собою. Друзі, ми вам покажемо, які в нас є поїзди е, з ліжками. Надя вже раз каталася на ньому. Ми поїдемо прокатнутися просто, щоб для вас показати.
Ми їдемо в сьо... Окей.
В восьмій ранку він їде.
Ні, в сьомій. В сьомій ми вдіваємося, виходимо в сьомій сорок.
Нам треба вийти, ні, швидше. Нам треба встати в шостій, доця буде.
Ну,
І вийти з дому сьома двадцять десь так.
сьома двадцять.
Та. Поїдемо в старий Самбір, і в старому Самборі, або в, або в новому Самборі, або в старому Самборі ми можемо сісти в поїзд.
А якщо там тільки ці, як його сі... що сидіти, сидушки.
Ні, я ж купляю білети, я бачу. Я через телефон буду купляти білети, я буду бачити, яке ліжко тобі вибрати, наверху чи на низу?
Наверху.
Наверху. Наді я виберу ліжко наверху, а собі на низу. І ми вам будемо знімати <laughs> цілу дорогу відео.
Але, але ти можеш взяти коц, щоб, типу, накрити мене.
Можемо взяти твій. Можемо тобі взяти ті, оцей новорічний коцик.
Щоб накритися отак е, сторону.
Своїм коциком?
Да.
Добре, можна.
Їдемо зараз. Ти теж їде?
<laughs> Післязавтра, бо завтра в мене аналізи рано, а післязавтра їдемо. Якщо б ми вчора про це згадали, ми б сьогодні поїхали.
Дай зрану. Ага. Ну блін.
Так що чекайте нове відео з поїзда.
Я вже хочу. Чого ти мене тут сказала?
І я теж вже хочу, але нічого ми собі зато встигнемо приготувати щось до того часу.
Може, тобі не треба на аналізи їхати?
Я мушу до це здати, бо в мене одинадцятого числа вже декрет.
От коли кататися, от коли кататися на поїзді, то ти в шостій-п'ятій ранку зразу стаєш. А як йти на аналізи, кров з пальця, то ти не можеш стати.
То я не можу встати. Я сьогодні не змогла рано встати, щоб піти здати кров. Я проспала.
Ех.
Все тоді, всім пока, чекайте післязавтра нове відео цікаве.